Сьогодні близько шостої тридцять російські військові з артилерії обстріляли село Кізомис. За інформацією обласної прокуратури, пошкоджені будинки, поранений місцевий житель шістдесяти семи років.
Сьогодні росіяни продовжують атакувати знову авіабомбами з опівночі до ранку було вже скинуто дванадцять, зараз ще більше.
По Бериславу двадцять п'ятого жовтня вдарили артилерією, внаслідок чого у власному будинку загинув тринадцятирічний хлопець. Два чоловіки тридцяти п'яти та сорока двох років отримали поранення, розповів начальник місцевої районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Також ворог неодноразово обстрілював з авіації такі населені пункти, як Тягінка, Ольгівка, Львова, Отрадокам'янка, Миколаївка та Новий Берислав. В селі Львове в результаті авіаційного удару сімдесятичотирирічна жінка отримала поранення, в неї осколкове <clears throat> поранення правої голені. Також є поранений в селі Зміївка. В результаті авіаційних і мінометних обстрілів пошкоджень зазнали житлові будинки, господарчі споруди, навчальний заклад та приміщення магазину.
За інформацією обласної військової адміністрації, за минулу добу армія Р Ф п'ятдесят один раз обстріляла правобережжя Херсонщини. Випустили триста шістдесят п'ять снарядів із різного типу озброєння, в тому числі тридцять п'ять керованих авіабомб. Дві людини загинули, ще четверо поранені. Херсонську територіальну громаду обстрілювали шість разів, по ній випустили дев'ятнадцять снарядів. Як повідомляє міська військова адміністрація, під вогнем був Херсон та передмістя – Наддніпрянське, Садове, Придніпровське та Інженерне. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.